Всім привіт! Сьогодні в нас, в принципі, як по традиції, щотижневий огляд риночку. Дуже багато чого, чесно, є розказати, але я постараюся максимально все стиснути, щоб не було дуже сильно затратно по часу і щоб взагалі типу було максимально корисно для вас. Дивіться, для початку ми розглянемо якраз такі монети, які ми підбирали на минулому тижні. Це T I A, яка типу тримається якраз таки більше в довгострок. Тобто перша зона, ну, навіть не перша, ось тут у нас була перша зона супротиву, от зараз ціна підходить до другої, але в загальному, типу, я очікую, тобто я її не крию, це більш така довгострокова історія. Я її тримаю от якраз таки в район семи доларів, сім п'ятдесят, тобто на, ну, до верхньої своєї границі. Після чого от наступні рівні це дев'ять з половиною, шістнадцять доларів. Тобто це вже така більш довгострокова історія, тому що я думаю, типу, що реально фактично це цілком ймовірно могло реально бути дном ринку. Ну, тобто в цьому циклі це реально могло бути дном ринку, і зараз, типу, біток реально а, йде на сто-сто двадцять тисяч, і альта, в принципі, за ним. А зараз важливо по T I A втримати, власне, ось цей от діапазон. Дуже важливо втримати цей діапазон через те, що у нас є от певне накопичення, є певний об'ємний рівень, величезний, ось тут бачите, так? І фактично от зверху також є цей об'ємний рівень, от він. Якраз він у мене тут відзначений, і зараз ціна, в принципі, в нього вперлась. Важливо те, що, скоріш за все, ми з цього рівня відлетимо, відтестимо ось цей рівень і продовжимо свій ріст. Ну, можливо, навіть не так буде, можливо, навіть ми тут розторгуємося і тоді підемо вверх, тому це таке. Тому, фактично, для тих, хто, можливо, не в позиції, тут буде хороша точка входу для входу. В разі того, коли ми проб'ємо все-таки ці об'єми вниз, закріпимося нижче, то я буду, напевно, лівати з угоди, шукати точку для виходу і, типу, відміна сценарію. А наступна це Solana, мабуть, одна з найсильніших, крім Doge, звичайно, зараз з моїх позицій. От, брав от ще навіть тут, тобто ще десятого жовтня. І, виходить, от зараз, в принципі, ця позиція має п'ятдесят чотири реварда. Правда, я її був частково фіксив, тобто тут десь в цьому районі фіксав п'ятдесят відсотків, потім ось тут буквально на днях зафіксав, виходить, ще двадцять п'ять відсотків. І в мене там зовсім трошечки залишилось, це вже таке. Я тягну то на, на А Т Х, в принципі, так як і цю угоду. Тобто я відкрив був ще одну угоду, що на копітрейдингу вже, що в себе на особистому аккаунті, виходить, добрав. І також зараз тягнеться, дуже гарна точка входу, дуже хороший стоп малесенький у нас там стоїть, так, подавав її. І фактично ось перша ціль у нас була двісті десять доларів, п'ятнадцять ревардів, я вже зафіксав частину, решта тримаю знову ж таки на А Т Х і вище. Тобто це п'ятдесят ревардів на А Т Х і решта частинку лишаю на випадок все-таки, ну, лютого to the moon, ви самі розумієте, тобто Solana один з топових проєктів, криптопроєктів, і в принципі вона своїх п'ятсот доларів може показати в цьому циклі.
А, наступний мій фаворит — це <laughs> Dogecoin. Дуже-дуже швидко це все діло відбувається. Тобто, як я і писав, чекаю одного долара. По догі от є найближча зона супротиву, це у нас тридцять п'ять доларів. Чекайте, я вам по Солані не розказав якісь зони для підбору свої подальші дії. Дивіться, по Солані, в принципі, є досить серйозний лой, тобто структурний лой, який не хотілося б ламати. Тобто, фактично, якщо ми кріпимось під цей лой, це досить плачевно, але не все так плачевно, тому що у нас тут є досить серйозна об'ємна зона, якраз таки попередня точка входу наша, так? Ну і, в принципі, можливо таке, що її відтестить і піде від неї. Тобто, фактично, вроді структура буде зламана, але нічого страшного, на булрані структура не така сильна, як об'єми. Тому, ну, в принципі, є ось тут непогана зона. І ось тут є непогана зона. Тобто, в рамках структури, якщо все-таки ми підемо сюди десь, от в цей діапазон там двісті десять до попереднього А Т Х, так? Ну, локального А Т Х, окей. Тут проходили непогані об'єми, звідси можна буде, можливо, навіть щось продивитись. Ну, або йдемо нижче, ось в район двісті п'ять доларів. Там також, в принципі, непогана зона, в якій також можна буде щось попробувати відторгувати. Вернемося до, до Догі. Позиції тримаю звідси. Вже там досить серйозні реварди. сорок ревардів близько, да? Частину ми закрили по нуль двадцять три, двадцять п'ять відсотків закрив отут, що вам подавав угоду, яку також був вже добирав. І зараз все виглядає дуже-дуже потужно. Тобто у нас фактично є досить об'ємна зона ось ця, яка, скоріш за все, якраз таки буде втримувати ціну. Тобто я не очікую нижче цієї зони. Ціну, якби який би сценарій не був поганий, я все одно не очікую нижче цієї ціни. Далі є от якраз таки перед нашим тейком непогана зона по, по об'ємах, так? Також, можливо, її протестить, не знаю, там можна буде, буде можливість підібрати. І зверху, в принципі, особо зараз об'єми вроді є якісь збільшення, але вони не, не є якісь такі аномально великі, і, в принципі, пок цього імпульсу у нас знаходиться саме тут, тому я не очікую якоїсь сильної корекції і очікую подальшого зростання. Тобто, фактично, от я вам дав угоду чистими сто відсотків руху. Да? Тому, в принципі, досить непогано, я рахую. Е, наступна ціль, як я казав, це тридцять п'ять центів. Це у нас фактично там знаходиться от рівні максимуму. Тут я буду крити ще двадцять п'ять відсотків позиції. І решта угоди там буду тягнути на А Т Х п'ятдесят відсотків, там дуже-дуже великий ер ер. Тобто я писав, прям відос так називається, двісті іксів, тобто двісті ревардів, от двісті ревардів на цій монеті. Я рахую досить непоганий результат. І, в принципі, давайте перейдемо до наступної монети, яка зараз в мене висить, це ар ел сі, ел ар сі, точніше. Досить цікава була історія з нею, коли я хотів її відкрити, і замість того, щоб відкрити ел ар сі, я відкрив ар ел сі, тобто дві перших букви поміняні, із-за чого я втратив на комісіях досить хорошу суму, а саме три відсотки від депозиту, через те, що А, якраз таки інакша монета R L C, вона більше, ніж в десять разів дорожча за цю. І виходить, за цього я трошечки там потратився на комісію, виходить, із-за цього. Тобто, от, тримаємо звідси її. Тут була досить непогана об'ємна зона, тут кластер був, також був район минулого хаю. От, і в принципі тут зараз може утворюватися якийсь певний баланс, тому у нас навіть може вибити, якщо чесно. Тобто ми можемо тут розторговуватись, тоді аж вийти. Я надіюсь, цього не буде. Тобто у нас ось, якщо дивитись по об'ємах, то у нас відбувся сюди зміщення по рівня. Ну, тобто фактично ось ми вийшли, відретестили, відлетіли, потім ось був повторний тест. І дуже би не хотілося, щоб мене вибило з цієї позиції, тому що, чесно кажучи, позиція також досить непогана. І а, ось два тейка, ось це перший, ось це другий. Чекайте, давайте, а, ні, перехай, ось цей ще тейк можна взяти, да? До уваги. Я вроді перед відео трошечки підготувався, розкидав тейки, але от, ну да, в принципі, от тут є також один з тейків. От, і от ось тут, ось тут, і ось тут. Ну, в принципі, на останньому тейку от сто двадцять вісім ревардів досить непогано. Точки входу, в принципі, я б не рекомендував, мабуть, її брати нікому. Тобто я вже взяв, в принципі, висить, але я більше би нікому її не рекомендував, не рекомендував підбирати, бо, в принципі, виглядає так смутно. Хіба можна, якщо хочете, можете попробувати отут підібрати, можливо, мене винесе, можете підібрати, да, тобто отак от. От, тому що тут, в принципі, сконцентровані непогані об'єми. В разі чого, якщо вас виб'є, то от наступна зона це буде район нуль дванадцять центів, от, дванадцять з половиною центів навіть. Там, в принципі, можна буде шукати точку входу на приєднання. Далі розберемо біток. От, біток розберемо досить цікаво, тобто ціль вісімдесят тисяч доларів у нас була закрита успішно. Я закрив сімдесят п'ять відсотків позиції ось цих двох, да? Ось тут дозакрив, тобто двадцять п'ять відсотків закрив, в минулому десь тут я закривав ще п'ятдесят відсотків, і тут закрив так же само, як і з Соланою, двадцять п'ять залишку. І залишається в мене взагалі від початкового об'єму двадцять п'ять відсотків позиції усієї, цих двох даже. Ну і фактично наступна ціль у нас буде от сто тисяч, як я казав, так, такий цікавий у мене тут блок виділений. Вам, напевно, цікаво, що це за блок, я вам зараз розкажу. А, дивіться, по бітку, фактично, от ми пробились над вісімдесят тисяч. Багато хто каже, що ну, як зрозуміти, що, що це нереально, тобто ті, хто говорять вам якісь цілі вище А Т H, вони, типу, ну, фактично нічого не можуть знати і не знають взагалі, ну, чи там буде розворот, чи не буде, і, ну, типу, ставити тейки вище А Т Х безсмислено. Хоча я рахую, що це не так, тобто, як ми бачите, перед, получається, вісімдесятьма тисячами, тисяча, боже, вісімдесяти тисяч утворились великі об'єми. Ну і фактично це знову ж таки говорить про те, що тут були якісь певні фіксинги, того, в принципі, цей тейк був обраний правильно.
А тепер наступний тейк. Чому я думаю, що район сто тисяч буде наступним тейком? Ну, навіть в мене тут блок виділений п'ятдесят, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, да? Чому такий блок і як взагалі я це передбачив? Ну, тобто, ще не передбачив, тому що ціна ж не сходила, але в загальному я думаю, що там якраз таки буде либо запилений якийсь боковик, либо ж звідти почнеться якась, можливо, корекція, ну, не знаю, наскільки вона буде довга, і продовження росту. Чому я так думаю? Як взагалі це враховується, і всі вам говорять, що це неправда, що не вірте тим трейдерам, відписуйтесь нахер від них, тому що вони не можуть це знати, але я вам скажу, що можу. А, от, дивіться, ну і наступний тейк це от сто двадцять тисяч. Я якраз таки, до речі, оці угоду буду закривати, що тут брались по дев'яносто п'ять тисяч, ну, в цьому діапазоні. А якраз таки ось цю угоду я буду закривати, тягнути на сто двадцять тисяч. Можливо, навіть там частинку лишу вище. А тепер наступне. Давайте продовжимо, як взагалі можна визначити от таку зону, <laughs> як можна визначити, куди тягнути взагалі, коли вище, по суті, А Т Х ніякого нема. Насправді це все відносно просто. Це працює не на всіх активах, переважно це працює на досить ліквідних активах, таких як біток, ефір. І фактично це, мабуть, круглі числа. <laughs> Ну, мабуть, ви не розумієте, тобто, якщо ви сюди подивитесь, тобто кругле число, ну, сорок дев'ять, чому не п'ятдесят, так? Дивіться, пояснюю. Якщо ви берете, якщо ви берете якесь певне накопичення, от, допустимо, візьмемо це накопичення, так? Воно тривало майже так, як теперішнє накопичення, тобто двісті двадцять днів, здається, да, двісті двадцять днів, це трошечки довше, це двісті шістдесят вроді тривало. Ну і що далі? Дивіться, ви берете лінійку від лою цього накопичення, тягнете сто відсотків. Дивіться, яка магія. Цікаво, так? <laughs> Рівно сто відсотків і почалась корекція. Так, я ж кажу, вона не є великою. Тобто, ну, корекція і була, але вона не є такою аномалією. Ну, це і понятно, бо це був тренд, і, типу, я й не кажу, що зараз від вісімдесяти тисяч буде, ну, дев'яносто, верніше, від дев'яноста п'яти тисяч, що буде реально глибока корекція. Ну, тобто, я ж кажу, що ціль сто двадцять тисяч залишається, тому е, тепер давайте поміряємо, не знаю, звідси, візьмемо, да, сто відсотків. Дивіться, як ідеально, бачите? сто відсотків і ціна зупиняється. І знову ж таки я кажу, либо ця ціна запилює, запилює ось такий от боковик, либо ціна робить якийсь відкат, так як, ну, так як от в цьому моменті, да? Ну, навіть давайте ще тут, давайте останній раз перевіримо, не знаю. Візьмемо от лінійку, лой. Ну, дев'яносто два відсотки, окей, ну тут трошечки не сто відсотків, але в загальному, ну, плюс-мінус, так? Тобто, тому і ця зона є така об'ємна, ну, по розміру, да, від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми, тому що невідомо, типу, ну, так як у цьому моменті було дев'яносто три відсотки, тому невідомо, чи буде рівно сто. Якщо взяти ось від лоя, то якраз таки ця зона, от дев'яносто п'ять, ну там дев'яносто чотири, сто відсотків якраз таки оця зона припадає. Дивіться, нові позиції я буду добирати якраз таки в цьому блоці. Якщо дадуть, це, ну, цей блок буде максимально хорошим, тому що, по-перше, там дуже аномальний кластер сформований. Тобто, якщо скласти ці всі свічки там в денну свічку, да, допустимо, то тут дуже хороший кластер, якщо глянути на кластерному графіку. І фактично, от якраз таки від ретесту цього кластера, якщо дадуть, знову ж таки, дуже-дуже must-have буде брати звідси позиції. А також, також ця зона, це виходить у нас геп на ЦМЕ, ну, навіть він чуть вище, да, він на сімдесят сім тисяч знаходиться, геп закінчується верніше. Тому якраз таки от сімдесят сім тисяч, повне перекриття гепу і продовження, типу, ну там чуть тест якийсь цього балансу, допустимо, да, цих об'ємів, і там вже похід вище. Тобто, фактично, дійсно, реально те, що ми підемо в цю корекцію. Що скаже на це альта? Що скаже альта на цю корекцію? Давайте глянемо, добавимо домінацію бітка. Ось, домінація розвернулась. І, в принципі, от якщо взяти, там, давайте візьмемо денний графік. Тобто я говорив про те, що около текущого значення, да, очікую корекції по домінації, так і відбулось, в принципі. Але ми ще не, не дійшли до основної цілі. Ну, основна ціль відносно, от, це, мабуть, ось тут. Не звертайте, що це пише десять відсотків, це, ну, це із-за цього. Давайте ми це закриємо просто. Ага, не працює воно так. Давайте тоді видалимо, зараз ще раз додамо. Вот. Домінація п'ятдесят вісім відсотків, як мінімум, я очікую, да? І звідти, можливо, реально похід вище. Ну, тобто, я не знаю просто, чи буде ще якісь продовження росту домінації, але от все буде залежати якраз таки від цього накопичення. Все буде залежати від цього накопичення, і зараз фактично, якщо взяти, то ми зробимо умовно якусь корекцію, не знаю, доки це буде відбуватися, ця корекція, і продовжимо своє падіння до, до п'ятдесяти восьми, там, тире п'ятдесяти семи тисяч, ой, п'ятдесяти семи відсотків. І все буде залежати від того, як ми якраз таки будемо, от що ми будемо творити взагалі в цьому накопиченні. Тобто, якщо ми в ньому зупинимося, будемо наторговуватись в ньому, пробувати от піджиматись, да, то фактично, скоріш за все, ми вийдемо вниз, і в принципі альта ще себе досить гарно покаже, і фактично все, що зараз альта виросла, це, ну, повірте, ніщо. Це ніщо перед тим, що почнеться після реально пробиття ось цього от рівня, і домінація просто імпульсно, імпульсно почне своє зниження. Тобто, фактично, якщо пробивається якийсь значимий уровень, ну, знову ж таки, ось дивіться, щось подібне, мабуть, на ось це. Тобто, щось подібне, мабуть, на ось це, це якраз таки попередній альтсезон, який почався ось тут. А, тобто, умовно, от була також якась певна зона. Давайте там, та не знаю. Бля, тут воно, звісно, коря... Ну да, в принципі, мабуть, можна і так відмітити. Тобто є от якийсь певний лой, накопичення, да? Є от верхня границя. Ціна підійшла, знову ж таки, як я вам кажу, піджиматись почала, так? От почала піджиматись, піджиматись, після чого відбувся вихід імпульсно, як я вам сказав тільки що, вниз. Тобто я якраз таки очікую на даний момент те ж саме, щось подібне, да? І фактично, от якраз таки ось це от у нас буде лютейший альтсезон, лютейший альтсезон. Також, до речі, Ну, у нас тут було якийсь на кінець імпульсний ріст домінації, що в цей раз, ну, я б не сказав, що воно було. Ну, тобто минулого разу прям дуже імпульсно прям було, у нас тут не було. Тому, тому фактично зараз нас можуть якраз таки імпульсно ще раз винести. Тобто можуть дати якийсь імпульс, там, ну, не так високо, окей. Там в район шістдесят чотири може, і тоді ж піде спад, тобто винес останній, да? Але не факт. Тобто потрібно якраз таки опиратись на ось цей от накопичення, на ось цей от блок. Давайте глянемо взагалі по домінації більш локально, якраз таки те, що я вам хотів показати, зрівняння взагалі, і що зараз відбувається локально. Дивіться, домінація, блядь, це знову настроювати треба. Фактично, що ми бачимо на кожному рості домінації? Зараз на кожному, так, об'єм давайте сховаємо, дивіться, на кожному рості домінації у нас відбувається дамп бітка. І це не є дуже добре, тому що коли домінація росте, біток дампиться, альта в рази жорстче дампиться. Тобто ось оцей також пролив. Ну, вроді невеличкий, але домінація все одно на цих проливах росте. Тому, в принципі, альту зараз відносно трошечки небезпечно торгувати. Я зараз взагалі фокусуюсь на ефірі, хочу його вчепити, тому що я... Я зараз ми перейдемо до ефіра і зараз розкажу чому. Але фактично я вірю в ефір і, ну, хочу вчепити просто також хорошу угоду по ефіру з дуже хорошим ер ером, так як це і з бітком, і з Соланою. Тобто неважливо, в принципі, що я його вчеплю так високо, тому що реально, якщо почнеться сезон, то ефір а, дасть дуже і дуже гарний ріст. Один із перших, до речі, монет він дасть. Тому а, фактично ось з альтою потрібно бути відносно акуратно. Вот, та й з бітком треба бути теж зараз акуратно. Тобто, ну, знову ж таки, кажу вам про, про досить великий ризик тесту сімдесяти шести тисяч, ну, сімдесяти семи, от, ну, плюс-мінус, да, оцієї зони. А, тому зараз, типу, треба бути трошечки обережним і відторговувати по чуть-чуть, полегенько, потихоньку і акуратно. Давайте перейдемо до ефіра. Давайте перейдемо до ефіра, мабуть, ну, до звичайного ефір-графіка поки що. І що, що взагалі тут я побачу? Дивіться, є якісь певне звуження, я знову ж таки, не, ну, вчорашню угоду, до речі, вчора чи позавчора даже, да? А ні, вчора. Пробував щось відторговувати, але нічого не вийшло. Пішли трохи в корекцію. Був непоганий price action по ефіру, і типу думав, що він так і продовжиться. Але він, як ми бачимо, запиляв і став взагалі в якийсь щось типу range, от є якісь звуження там, ну, це таке, це навіть може видалити, я так чисто відмітив його. От. Дивіться, якщо ми давайте старшого фрейму глянемо, фактично от є баланс, є баланс знизу. Ну, давайте це приберемо лишнє. Так, є баланс знизу. І є об'ємні рівні, от він, да? Об'ємний рівень, тобто це дві шістсот п'ятдесят там, і дві шістсот. Да? Це максимально сильна зона, якщо ціна туди спуститься, я буду набивати цим ефіром сумки собі просто по горло. Тому фактично от ця зона, це must have. Ну і також, до речі, можна взяти верхню границю балансу, це дві шістсот дев'яносто, там округлим, да?
Вот. І там, в принципі, ну, досить хороші зони для того, щоб взяти ефір, якщо дійсно трошечки буде глибша корекція. Тобто у нас було от певне накопичення, ми вийшли з нього, повернулися в накопичення попереднє. Е, також варто відмітити, напевно, що оцю зону також непогана для приєднання. Тобто також тут можна буде шукати якісь угоди на дві тисячі вісімсот, да? Вот. І фактично, так як ми вернулися в баланс, ну, типу, найближчі цілі, ось в мене відмічені, це три тисячі чотириста, три тисячі п'ятсот, там, три тисячі вісімсот, ну, три тисячі сімсот вісімдесят, допустимо, да? Ну і, в принципі, вже А Т Х там, от, п'ять тисяч по ефіру. Там далі також треба дивитись по тій же самій стратегії, що я вам казав з бітком, тобто ефір у нас досить ліквідний, тому, в принципі, на ньому можна це використати. На малоліквідних монетах я не рекомендую це використовувати, от сто відсотків це у нас, умовно, якраз таки перехай. Тобто, фактично, оцей от перехай, мабуть, якраз таки нам дасть якусь либо боковик на торгу, на торговку, либо якусь корекцію. Да? А, тому фактично, ну давайте навіть не знаю, звіримо. Візьмемо цей от лой, візьмемо сто відсотків. Даже більше тут, ніж сто відсотків, да? Тут даже сто тридцять у нас було. Далі йдемо. Лой сто відсотків, от, ідеально відпрацювало. Візьмемо лой, ну тут вісімдесят уже відсотків було, да? Ну, знову ж таки, плюс-мінус, плюс-мінус сто відсотків візьмемо, от, лой, я не знаю, давайте візьмемо це за лой. Також тут не зовсім сто відсотків, ну, але в загальному плюс-мінус, да? По бітку це трошечки краще відпрацьовує. От, тому якось так. Давайте тепер перейдемо по локальних зонах, де би мені хотіли ефір підібрати і де би я його взагалі відторговував. Дивіться, ну, понятне діло, найближча зона це ось ця. Умовно, от, якщо ми сюди спустимося, ще підберемо ранніх лонгістів, відтестимо ці непогані об'єми. Це якраз таки досить непогано буде по ефір B T C графіку. Давайте якраз я вам покажу це, продемонструю, дивіться. По ефір B T C у нас є досить цікава ситуація. От, у нас є досить цікава зона тридцять, ну, нуль нуль тридцять вісім і три, да, і чотири. От. Тобто у нас тут багато разів утворились слоїв, і фактично ця зона, я впевнений, що у нас буде тримати. Не знаю, чи втримає, чи ні, але тримати як мінімум буде, і ми вже бачимо якісь, ну, зупинку якусь ціни. Тобто фактично звідси я очікую якраз таки розворот. І, в принципі, ну, якраз таки дуже гарно підпадає по ефіру. Це якраз таки тест цієї зони. Да? Звідти я буду, в принципі, пробувати щось відлонгувати, якраз таки там збриють ранніх лонгістів, які десь тут заходять. Да? В принципі, також можна відмітити те, що у нас відбувся P O C shift, тобто об'єми у нас перейшли вверх, і зараз вони виступають супротивом, ефір якраз таки от над ними торгується, не може їх пробити. Ну, тобто, якщо не отакі, якщо не отака ситуація, якщо не тут зайду, то я буду заходити якраз таки після пробиття і виходу над цими об'ємами. Коли ціна вийде над цими об'ємами, відретестить їх, і на продовження я буду брати якраз таки на ретесті цих об'ємів, бо вони вже виступати, виступати будуть як супротив, і це буде більш консервативно точка входу якраз таки після пробиття. Можна в теорії зараз взяти, тому що фактично от ефір вроді як, ну, піджимається під ці об'єми.
Тому фактично, типу, можна і зараз брати. Але я не рекомендую, хоча, типу, можете попробувати на маленький ризик, не знаю, можливо, спрацює. Хоча, я думаю, поки це відео вийде, то там вже, напевно, не буде актуально брати в пробій. В принципі, якось так, я не знаю. Думаю, немає сенсу показувати всі монети, з якими я слідкую. Я вам показав тільки ті, які відкриті, і ефір з бітком. От, а далі, типу, я кажу ж... Ага, чекайте, у мене ж був ще відкритий ноткоін. Угу. Точно, точно. Сорян. Дивіться, по ноткоїну. По, по ноткоїну зараз досить цікава ситуація. Тобто, ну, ми умовно зловили дно. Тобто, от у нас є... Ага, тут не видно навіть. Ну, коротше, тут був досить об'ємний рівень, який ціна відтестила. Ну, це якраз таки на лістингу, да, ноткоїна, звідки ми пішли в ріст. От, умовно, ціна його відтестила, зробила вже злами структури і на молодшому тут фреймі, і на старшому теж зламала, да? Ну і, в принципі, все нормально, що зараз іде в корекцію. Але не нормально те, що ми впали під об'єми. Тобто, фактично, зверху у нас є сформовані об'єми, ціна під них звалилась, зараз торгується над ними. Що би я розглядав? Дивіться, ну, найкращий варіант це якраз таки буде тест дискаунту, тест найменших об'ємів ел ві ен, і звідти типу реакцію. Ну, тобто зняття якраз таки цього лою, там, не знаю. Тому, в принципі, якось і так. Там можна, в принципі, попробувати знайти Т В Х, якщо хтось ще не брав. Друга зона це якраз таки ось ця зона, попередня найбільші об'єми, тобто попередній пок. Вот. І звідти також, в принципі, непогано. Якщо вже і не втримає ця зона, ну, там, мабуть, буде БУ або просто лівну по ринку, бо, ну, скоріш за все, буде литись нижче. А також Enjin, монетка, яку я буквально сьогодні взяв вранці, в пробій. Зараз вона рухається, в принципі, ой, зараз вона рухається, в принципі, непогано. От, стоп кинув, ну, відносно невеликий, да, під об'єми. І що взагалі, це, в принципі, подібно чимось на ефір. Це чимось подібне на ефір, тобто, ну, у нас є от об'єми, е, сюди от перемістились у нас об'єми, да? І фактично ціна от тут було впало від цих об'ємів, ось тут у нас були також сформовані непогані об'єми, і в загальному це, мабуть, нам, вам треба на резонансі буде показати, бо я так фіг вам поясню. Так, дивіться, давайте теж візьмемо менший фрейм. Ну, умовно, от, тут у нас був сформований певний баланс, після чого ми його спозиціонували в шорт. В принципі, цей баланс, він вже був досить шортовий. Тобто у нас було, ну, по стандарту два розширення, тобто верхнє розширення, да, і нижнє розширення. Хоча після нижнього розширення, ну, мала б ціна піти вище, плюс ще й об'єми були знизу, тому, в принципі, він би нас мав виштовхати вгору, але він чомусь все-таки ціна пішла нижче. А чому вона пішла нижче? Тому що тут хтось почав дуже сильно агресивно продавати. Тобто, якщо ви глянете спот графік, ось тут почались серйозні продажі, і оця от зона, ось ця от зона, вона виступала як блоком продавця. Ну, тобто, взагалі цей баланс, да? Після чого ціна от повернулась до цього блока і активізувався ринковий покупець, який якраз таки цього продавця виніс. Тобто тут було видно наявні лімітки продавця, які були винесені просто ринковими покупками. Ціна ось зупинилась, в принципі, до цьому покрівні, відкатила, після чого от, знову ж таки прийшов великий кластер в пробій.
Фактично на цьому кластері якраз таки і був сформований досить аномальний об'єм, і ціна, чи ж не ціна, а пок у нас якраз таки змістився от сюди. Тому, в принципі, було рішення прийнято зайти в угоду на пробій, і, скоріш за все, от якраз таки щось подібне я і чекаю на ефірі. Тобто по ефіру також у нас відбувся P O C Shift, да, от сюди. І фактично для, ну, для адекватного входу нам потрібно або пройти вище ці об'єми і на ретесті попробувати зайти, або все-таки чекати чуть глибшої реакції, тому що ця зона у нас досить зараз сильний супротив. Виступає досить сильним супротивом. Ось, а по Enjin от ми вийшли, в принципі, ну, допускаю ще ретест <clears throat> цього об'єму якраз таки після виходу. Стоп кинув от якраз таки під об'єм. Ну, тобто, умовно, якщо ви не взяли, ви можете навіть взяти реально ось тут досить непогану позицію, тобто, ну, кинути там лімітку, умовно, перед об'ємом, тому що не факт, що буде прям по рівень теститися. От, умовно, ось тут починаються об'єми, стоп також під об'єми, і, в принципі, можете непогано зайти в угоду. А цілі, в принципі, ну, найближчі цілі, я не знаю навіть, чи буду тут щось фіксати, воно відносно мало там ревардів, там два з копійками ревардів, я, мабуть, навіть не буду тут фіксити. Наступна ціль вже посерйозніша, це у нас буде тридцять три долара, тридцять чотири, десять ревардів, непогано. Ну і наступна ціль це тридцять дев'ять доларів, вже вісімнадцять ревардів, посерйозніше. І далі, в принципі, я, мабуть, вже буду тягнути цю позицію на А Т Х, бо далі цілей, в принципі, особо й нема. Ну, тобто, це зняття, мабуть, усього хая. Можливо, ось тут є якийсь кластер, можливо, тут частинку ще зафіксую. Ну і фактично далі вже тягнеться прям, ну, на А Т Х. Тут є у нас непоганий тепер сформований рівень супротиву, ну і ще підтримки. І, в принципі, можна від нього, в принципі, було якраз таки, як і зайшов, відлонгувати. Тому якось так. А, в принципі, по-моєму, я по всіх монетках пройшовся, все цікаво розказав. Знову ж таки кажу, я не буду оглядати всі всі, які в мене тут є. Я просто з ними наблюдаю. Нір, до речі, давайте ще подивимося на Нір. Досить обідно, я вчора його пробував відлонговувати десь отут. А, от, навіть два рази, здається, пробував. Мене вибило, правда. І от відтестили якусь таку от трендову, да? У нас тут є трендова ця от. Ціна відтестили, і от улетіла на десять відсотків. Ні, навіть більше. На двадцять. Ну, якось так. Ну, нічого, нічого. Я все одно спостерігаю, у мене є тут певний вічліст, я дивлюсь за монетами. І, в принципі, типу, пробую якось їх відторговувати, шукати якісь точки входу відносно недалеко, да? Тому що такий ринок, що корекції сильних нам не дають, і чекати якихось там глибоких зон немає сенсу. А, в принципі, я думаю, на цьому можна закінчувати. Дякую за перегляд. Буду радий, якщо ви будете ділитися своїми друзями, знайомими, нашими каналами, продуктами безкоштовними. Також нагадую вам, що у нас є копітрейдинг.
От, зараз е, там відносно небагато людей, тобто, ну, шість десь, ні, п'ять, п'ять людей, от. У них вже досить непоганий, як ви бачите, результат. І, в принципі, ну, понятне діло, що найкращий результат тих, хто приєднався найшвидше, вот, але, ну, фактично, ось які в нас угоди, якраз таки, про які я вам сьогодні розказав, висять. От, в принципі, угоди, які зараз якраз таки відкриті, висять. Ну, получається, ризик у нас невеликий, тобто один нуль п'ять один відсоток на стоп у нас виділяється. Тому, в принципі, ризики втратити свої гроші невеликі, навіть якщо вам щось не сподобається, ви можете в будь-який момент вийти. Тому, ну, не буде такого, що ви зайдете і у вас там ліквідація моментально наступить, це все йде акуратно. Тобто я сам взагалі закинув сюди небагато, я був закинув близько шістдесяти доларів, там, і, ну, от фактично зараз, в принципі, йде непоганий прибуток. От, і, в принципі, я думаю, це ще не предел, тобто ви, ви, мабуть, уявляєте, що буде з тим же самим позицією на Dogecoin, коли вона виросте до одного долара. Вот. Тому, в принципі, приєднуйтесь, пишіть адміну, під кожним постом є адмін, приєднуйтесь і, і будемо відлонговувати цю бичку разом з нами. Дякую за увагу, всім до зустрічі.